Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets.
Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні будуть детальні цифри повністю з усіма нюансами, щоб зв'язати ось такий жилет Shein. Так, дівчатка, ви давно мене просили, перепрошую. В'язала я його більше року назад, тому я зібрала всі свої записи, чого не було, я повністю перерахувала. Ось і сьогодні поділюсь з вами всіма деталями цього жилету, щоб ви могли зв'язати собі такий самий. Якщо раптом я щось забуду, обов'язково пишіть, відповім на кожне повідомлення, тому що ми всі люди і, звісно, десь щось інколи можемо забути. Тому ж не соромтесь, запитуйте, якщо чогось, якогось елементу немає на моєму каналі, я додатково поділюсь. Я намагаюся завжди наперед викласти всі деталі, які потрібні для того чи іншого виробу. Тож візьміть, будь ласка, аркуш паперу, ручку чи олівець, намалюйте собі умовний жилет, як ви його бачите собі, тому що я буду детально ділитись цифрами, кількістю рядочків і тому подібним. Будете собі записувати, бо я вже їх вивчила на пам'ять, для того, щоб вам це все відзняти і розповісти, як я його в'язала. Тому я малювати вже не буду, а буду тільки підглядати в свої записи і вам це все диктувати, схематично показувати. І в допомогу у мене буде метрик, так само і для вас. Тож, будемо починати. В'язала я його на спицях 4,25 із ось такої пряжі GAZZAL BABY ALPACA на 50 грам, тут 160 метрів. Ось рекомендований розмір спиць від 2,5 до 4 мм. Проте я в'язала його на спицях 4,25. І при цьому я хвилювалась, щоб полотно було не забитим і він не стояв колом, а мав можливість ось такої вільної і красивої драпіровки. Тому, перш ніж в'язати, ви обов'язково пров'яжіть всі ці узори на невеличкому зразочку. Краще от саме на такому ту кількість рапортів і розмір, як я вже попередньо поділилась на своєму каналі всіма цими узорами, які пров'язала з вами від самого початку і до кінця.
Тільки потім ви зрозумієте, який вам потрібен розмір спиць саме для вашої пряжі. Я вважаю, що це найголовніше, від чого буде залежати вигляд вашого жилету, будь-якого іншого виробу. І після чого ви маєте випрати обов'язково цей зразок, щоб побачити, чи буде усадка, чи потягнеться ваш зразочок, щоб ви зробили правильний вибір, перш ніж почати в'язати. Тож, ось такі важливі моменти. Після того, як ви вже зв'яжете ваш зразочок, ви будете розуміти, можливо, ви попадаєте в мою щільність і метраж от повністю ось такої пряжі. Або ви підберете щось схоже, що у вас є. Тож, в'язала я його з двох частин, передньої та задньої. Виріб має ось такі розрізи з боків, ось такий попереду трішки коротший і позаду трішки довший. Щоб ось такий красивий був край виробу, я починала рядочок свій з перших трьох лицьових петель і так само закінчувала. Три лицьові петлі, і тільки потім в мене вже починалася резинка. Ось така чудова, неймовірна резинка, закрита голкою. Я вже цим методом ділилась на своєму каналі і в деталях пояснила, як розуміти принцип цього закриття. Ось без будь-яких складнощів. Як написала мені одна підписниця, тільки тепер їй стало зрозуміло. Ось, тож це дуже класний спосіб закрити край виробу. Так само я і закривала по рукавчикам, так званим, <laughs> ось, і так само V-подібний виріз. Оформляла, закривала голкою. Як я закривала свої бокові дві частинки, з'єднувала шви, також є на моєму каналі непомітне з'єднання двох частинок. Ось голочкою, можете в деталях подивитись, як це вив'язується. Ось такий малесенький щось з'явилось зовсім трішки, бо я його, звісно, носила. Але дуже мені сподобалась ця пряжа, тому що були певні моменти, коли потрібно було розпустити, так як я не можу, щоб воно було не ідеально, скажімо так. Ось, тож рекомендую цю пряжу саме для початківців. Вона дає можливість дуже велику кількість розпусків і поправок, і нічого з нею не трапляється. Тому рекомендую саме ось цю пряжу, хоч тут виключно натуральний склад, вона себе веде дуже і дуже добре. І вироби виходять дуже теплими, до речі. Головне підібрати правильний розмір спиць, ще раз і ще раз наголошую. Тож, В'язався виріб знизу вгору. Ось, набирала я 115 петель на бросову ниточку. Ось, важливий момент, яка у вас є будь-якого іншого кольору. Далі, з наступного ряду ви вже в'яжете основним кольором, основною пряжею, з якої у вас буде ваш виріб. Ось, пізніше я поясню, для чого нам потрібно, якщо хтось не знав, ця бросова ниточка. Давайте зараз. Бросова ниточка нам дає можливість, після того, як ми зв'яжемо весь виріб, після примірки зрозуміти, чи не за короткий або навпаки довгий наш виріб. Вона дає можливість розпустити до того моменту, до якого нам потрібно. І далі або дов'язати, або розпустити. Після чого, як я вже зв'язала весь виріб, я підняла всі ці петлі от основного кольору вже. І далі на ньому з наступного рядочку через кожні 5 або 7 петельок я робила додаткову петлю, для того, щоб вийшла ось така красива резинка, яка плавно входить в наше полотно, або навпаки, наше полотно перетікає в неї і немає ось такої цієї стягнутості. Якщо у вас є такий задум, тож ось таким чином ви можете дійти такого результату. Додаткову петлю можна зробити з протяжки, можна зробити повітряну, можна зробити із нижньої петельки однієї бокової стінки, витягти цю додаткову петлю. Будь-який спосіб, яким ви володієте або вам підходить, я вже ділилась на своєму каналі, ви можете застосувати для такого способу, от саме плавного переходу в резиночку. Після того, як ми наберемо додаткову кількість через 5 або через 7 петельок, у вас має вийти, зараз я вам скажу з моїх записів, 134 петлі. От ви набираєте, і потім ми далі в'яжемо резинку 1 на 1. Проте я резинку вив'язувала попереду і позаду вже після того, як вив'язала повністю весь виріб і з'єднала ось бокові шви. Ось таким чином. Тільки потім я вже набирала і вив'язувала. Ось. Тож, набравши на так звану бросову ниточку додаткову основну кількість петель для першої передньої частини виробу, ми починаємо в'язати всі ці наші неймовірні узори. В'яжемо до того моменту, Коли нам потрібно буде спинитися на підрізику. Це ми можемо визначити виключно приміркою, так як у кожного свій анатомічний склад тулуба, висота, довжина тулуба, до грудей і вище, нижче. Тож я буду з вами ділитись повністю своїми мірочками ось по цьому жилету і цифрами, рядочками, кількістю їх. В мене це ось до пройми і від бросової ниточки, тож від нашої резинки 22 см і 66 рядочків до підрізику. Далі від підрізу, записуйте собі, будь ласка, до початку плечового скосу. Тут в мене зараз наразі 21 см. Проте ми маємо завжди враховувати в таких ситуаціях ще додатковий 1,5-2 см. Вони потрібні для того, щоб ми мали потім кінечний результат задуманої кількості сантиметрів нашої пройми. Під час набору петель по колу для нашого оформлення резинки чи нашого рукава, для наших підрізиків пройми завжди скрадається 1,5 десь сантиметри, тому ж ми завжди робимо зазор. І тому я буду казати вам кількість рядочків. Тут у мене 66, і від підрізику до плеча в мене рядочків. Ось. І ви вже маючи ці цифри, можете в'язати повністю, не заморочуючись, скажімо так, на ось ці нюанси. Тож, дійшовши до підрізу, ось до цього моменту, я ставлю маркер, відразу вже центрую, де наш буде формуватись V-подібний виріз. Ось ставлю маркер. І тут у нас після закриття наших підрізиків буде 50 петель з однієї сторони і також з іншої. Ось, закривала я спочатку 3 в одному рядочку, пров'язала до кінця, потім з виворітної сторони, іншої сторони ми закриваємо знов 3 також, потім в'яжемо до кінця до іншого підрізику 2, до іншого також 2, потім одна і ще раз одна. Ось таким чином я формувала свій підріз. І після того, як ми закінчили формування нашого підрізу, ось, я пров'язала десь 6 рядочків до тієї точки, коли ми починаємо формувати наш подібний виріз. Або навіть, дивлячись із вашої конституції, ви можете прямо відразу ж почати після закриття і формування підрізів почати формувати цей V-подібний виріз. Не хвилюйтесь, він низько не буде, тому що це в нас тільки першопочаткове формування, без обробки ось цієї резиночки.
Ось саме по цьому рядочку дивимось. І коли ми вже розділимо нашу передню частинку на дві частини, адже ми будемо вив'язувати спочатку першу, ось формувати пілочку попереду до кінця з нашими плечовими скосами і виріз одночасно. Вже ось трішки зовсім тут у нас зверху буде одночасне формування закінчення нашого вирізу і нашого скосу плеча. І потім тільки ми вже, приєднавши ниточку тут, перейдемо до формування іншої половинки. Тож, не пам'ятаю, чесно кажучи, на пам'ять, як я вив'язувала ось саме цей мисик. Я потім з вами поділюсь, от як я його вив'язувала на своєму каналі, щоб ви могли зв'язати його, оформити попереду от саме таким чином. Або якщо ви володієте якимсь своїм методом, ви можете оформити цей V-подібний виріз по-своєму, звісно. Це все залежить виключно від вашої фантазії. Тож, я спочатку закрила в четвертому ряді дві петлі, потім в третьому дві петлі, і потім в кожному другому я закривала по дві петлі. Ось таким чином я формувала цей свій виріз. І такий дуже важливий момент. Я не знімала першу на початку рядочку петлю кромкову. У нас її тут немає при формуванні V-подібного вирізу. Кожна петля, яка з цієї сторони і з цієї сторони, завжди пров'язується, щоб ми могли набрати ось такий красивий, оформити і з внутрішньої сторони і потрібну кількість петель, щоб ми набирали в кожну петельку. І зазвичай тут моя думка не має ніякого певного ритму. Коли ми ділимо, що ми набираємо інколи дві петлі, одну пропускаємо, потім знову дві, одну пропускаємо, або три набираємо, одну пропускаємо, три набираємо, одну пропускаємо. Ми маємо набирати так, щоб наше полотно основне плавно перетікало в резиночку. Оце наше оформлення. Чи резиночка плавно перетікала, неважливо. Воно має просто бути гармонійним і не стягувати наш виріб. Головне, щоб вам це подобалось і виріб був цільним. Ось що важливе саме в таких моментах. Не завжди виходить це з першого разу, те, що ви вже бачите, коли я ділюсь з вами таким ідеальним виробом. Звісно, я перший раз набирала і мені не сподобалось. Я розпустила і набирала до того моменту, поки мені не почало це подобатись, і у мене ось не вийшов ось такий набірний край. Так само і я вираховувала по проймі.
Тож, не засмучуйтесь, головне, щоб це у вас вийшло і воно вам подобалось. І виріб був гармонійним. Тож, спочатку ми вив'язуємо ось це все діло, далі ми переходимо до задньої частини і маємо вив'язати обов'язково росточок по спинці, ось такий плавний вигін. Щоб його вив'язати, ми маємо розставити наші маркери, які будуть відокремлювати наш росточок і наші плечі. А як ми їх розставляємо? У мене по горловинці було 48 петель. Ось, по плечам десь 24-26, здається, 24. Проте, чому я так кажу 24-26? Тому що, коли ви будете вже виконувати скоси плечей і цей росточок, зараз дійдемо до цифр, у вас може піти кудись одна-дві петлі, в якому плані. Ви будете дивитись, як у вас сходяться ваші коси і узори, щоб це було гармонійно і красиво, як буде здаватись вам. Тому ж одна-дві петельки, якщо у вас буде, наприклад, більше на плечових скосах, на одну-дві чи менше, і на горловинку піде якась зайва петля, в цьому нічого поганого взагалі нема. Воно, можливо, буде і краще, ніж у мене, ось у будь-кого. Тож це такий дуже і дуже важливий момент. Тож, ці 48 петельок ми розділяємо, я розділила по 10 петель, де ми ставимо, відокремлюємо з однієї сторони і з іншої, з якими я буду працювати, виконувати ось саме цей по спинці росточок. Спочатку я закривала 4 петельки, 3, 2 і 1. І так само з іншої 4, 3, 2 і 1. А як саме? У мене було на скосах плечей 5 поворотних рядочків. Спочатку я закрила 4 петлі і потім 5, 5, 5 і 5. Ще 4 рази по 5. Тож тут у нас 5 поворотних рядочків, тут у нас 4. Зрозуміло, дуже нескладно. Ми починаємо в'язати. Спочатку ось в'яжемо від краю нашої пройми, в'яжемо до цих центральних петельок, які ми маємо закрити. Дов'язуємо і починаємо закривати. Здається, це у нас виходить 28 петель, так як всього 48, значить 28 петель ми закриваємо і в'яжемо далі нашу цю половинку, з якою ми вже будемо працювати. Ось, пров'язуємо до кінця, розвертаємось з виворітної сторони на лицьову і закриваємо перші 4 петлі. Дов'язуємо до краю нашої пройми, ось, розвертаємось Закриваємо наші перші 4 петлі, в'яжемо далі. Тут ми вже розвертаємось до кінця, закриваємо наступні 3 петлі. Знов доходимо до краю, тут не видно, проте ми вже формуємо наші плечові скоси, закриваємо 5. Знов доходимо сюди 2, знов закриваємо наступні 5 і 1. Проте плечові скоси, як ви бачите, да, у нас ще не закриті лишаються, тож ми їх почнемо вперед закривати. Спочатку ми закриємо 4 петлі, як я вже казала, пров'яжемо по виворітній стороні, дійдемо до нашого росточка, розвернемось на лицьову сторону і починаємо закривати формувати росток. Далі доходимо до плечових скосів, закриваємо 5 петель, доходимо до нашого росточка, закриваємо знов з тим ритмом, яким я вже сказала, або, можливо, у вас є свої розрахунки. Це вже вирішити вам. І так далі до кінця. Тож, тут все зрозуміло і просто. Спинку ми в'язали от знизу до гори, так само, набираючи на бросову ниточку 115 петель. Ось. В'яжемо до наших підрізиків, доходимо, закриваємо 4, 3, 2, 1 і 1 і в'яжемо до наших вже скосиків і нашого, скажіть, будь ласка, росточка, який ми обов'язково маємо вив'язати, щоб наш виріб був ось такий зручний і гарний. Є такий один важливий момент, яким я з вами ще поділюсь, це ось обрамлення, ось такий рядок з лицьових петель, ланцюжок з однієї сторони і також з іншої. Ось він плавно переходить в лицьову гладь, як по спинці, так і попереду. Ось цей лицьовий рядочок. Що це за лицьовий рядочок? Це в мене ось саме ці дві відокремлювальні виворітні петлі, які відокремлюють кожен наш узор. Якщо ви вже зі мною попередньо пров'язували в тому відео, яким я ділилась, ви вже знаєте, що це за дві виворітні петельки. Тож, далі йде, як ви бачите, після того, як я сформувала підріз, я пров'язала десь ось так вгору і помітила, що це дуже і дуже негарно виходить. Тож я розпустила це, назад вернулась до того моменту, де я закінчила формувати підріз, лишила один ряд виворітних петель, а другий ряд, другу петельку я просто ось так красиво розвернула і почала в'язати лицьовими. Ось, щоб вийшло ось такий красивий край, поруч з яким я маю набрати, підняти петельки для вив'язування от такої резинки 1 на 1, і потім я закривала її голочкою. Повністю все я закривала голочкою, як і ось такий еластичний низ резиночки. Дуже класний спосіб, він вже є на моєму каналі, в деталях я ним поділилась. Дуже зрозуміло, як кажуть мої підписниці, тому що ви можете переглянути, як зробити ось таке красиве закриття. Його можна використовувати і для манжетиків, для будь-чого, для пледів, для всього. Завжди буде ось такий красивий і охайний еластичний край, який повністю повертається на місце. І дуже хороший і плавний перехід до резинки. Тож, покажу вам, ось такий у мене виходить внутрішній край. Ось такий тут виходить дуже охайний виріб як з зовнішньої, з лицьової сторони, так і з внутрішньої сторони всі шви, це навіть не шви, бо в нас тут швів немає, все переходить плавно в узори. Зараз я більш детально покажу внутрішню його сторону. Ось повністю, наче лицьова сторона, як би це сказати, інколи мені хочеться його одягти і на виворітну сторону, тому що тут вже виходить свій узор, ось такий, який плавно, і з'єднання ось двох половинок також, наче це наш узор. Ось також дуже гарний. Як ви бачите, все дуже охайно в цьому жилеті, насправді. І такий іще один важливий момент з приводу узорів. Можливо, ви вже помітили, в мене тут узори виглядають таким чином. Від центру в мене йде права половинка і ліва половинка. Тож, з правої сторони в мене узори рухаються в праву сторону. Ось повністю коси і навіть цей плавний ромбовидний узорчик. От повністю в мене йдуть вони вправо дивляться. З лівої сторони дивляться в ліву сторону. Якщо ви вирішите таким чином їх в'язати також, ви маєте врахувати, що той момент, що вони мають у вас зійтись, а якщо ви будете в'язати за моїми цифрами і повністю так само, вони у вас зійдуться. Зійтись от один в один, кожна петелька, всі ваші розрахунки зійтись повністю на V-подібному вирізі. Ось таким неймовірно красивим чином. Або ж ви можете не заморочуватись цим і під час в'язання не згадувати про те, що вам потрібно в'язати праву частину, щоб узори ваші дивились вправо, а ліву вліво. Ви можете просто в'язати всі однаково. Всі повністю скоси і узори, які дивляться в одну сторону. В'язати синхронно і швидко. Проте, якщо ви вже почали в'язати ось таким чином, я думаю, тут у вас вже, от, скажу від Першого рапорта прив'язаного ви вже автоматично будете в'язати в одну сторону, в другу ви вже будете бачити. Якщо ви раптом зробили перехрещення не в ту сторону, ви відразу ж зрозумієте і повернете петлі. Я вже ділилась, як не розпускаючи весь виріб на чорному полотні, як виправити всього лише частинку узору. Насправді, якщо ви побачите помилку ось в цьому місці, а ви вже прив'язали десь аж сюди, або хоч до самого кінця, ви зможете вирізати, розпустити ось цю частинку на виробу зовсім трішечки і пров'язати її, не трогаючи основного полотна. Я думаю, що потрібно це вміти, щоб не страждав ваш виріб. У вас вже можуть бути вив'язані ваші і підрізи, і якось певним чином оформлена пройма, все, що завгодно може бути. І одна вже сторона вив'язана, а вам потрібно десь тут виправити. Тож, щоб не розпускати весь виріб, ви можете розпустити всього лише частинку, або цю, або цю. Так само, як я виправляла аж ось тут ромб, я вже <laughs> настільки навчилась. От саме, мабуть, з цього жилету і це і почалось, коли я навчилася розпускати от частинку виробу ось таких складних елементів. Проте тут є такий момент, з виворітної сторони ці вже узори ми пров'язуємо, і коли ми розпускаємо по виворітній стороні. Тут є певні нюанси, які ми маємо враховувати. Тож, це, мабуть, все, що потрібно для того, щоб зв'язати цей жилет. Якщо я щось забула, дівчатка, не соромтесь, будь ласка, відповім на кожне ваше повідомлення з будь-якого моменту. Тому що пройшло багато часу, і я розумію, що я могла щось забути вам розповісти. І я поясню кожен з моментів, які я забула розкрити вам у цьому відео. Да, дівчатка, ще такий один момент. Під час вив'язування цього жилетику я робила постійно фото, які я зібрала в одну невеличку стрічку і додам у це відео в допомогу тим, хто, можливо, ніколи не в'язав ще такий виріб, для більшого розуміння, щоб ви могли роздивитись і зрозуміти поетапність збірки і як взагалі з'являється такий виріб. Тому я буду дуже рада, якщо вам допоможуть ці додаткові фото по черговості вив'язування жилету. Бажаю вам удачі і маю надію, що я змогла пояснити вам максимально без самого процесу в'язання. І додатково, до речі, ще під час пояснення я на екрані дописувала всі деталі, які вважала за потрібне.
щоб ваш процес був простішим і зрозумілішим. Тож приємного вам перегляду і розуміння всього того, що я намагалася вам щиро донести.